Всім привіт! Хочу показати, що можна знайти по нашій темі в звичайному супермаркеті в Італії. І ознайомлю вас, які тут приблизно ціни. Ось дивіться, Нівея, ціни, Інтенса, Денім, Флойдик, бальзам після гоління сім дев'яносто дев'ять. Це таке для бороди Прорасо, піна, Флойд, Aftershave, така велика пляшка, майже двадцять євро. Прорасо зелене. Ось це класний засіб перед голінням, преф. Преп. Ось, будь ласка. Таке велике Прорасо. Ну і станочки. Таке собі. Скільки тут? О, чотириста мілілітрів. дев'ятнадцять дев'яносто. Ось такий помазок. п'ять шістдесят вісім. Мило. Одним словом, ось такі ціни в звичайному італійському супермаркеті.